Компанія Endiatx розпочала клінічні випробування свого девайса PillBot, з яким лікар зможе обстежити ваш шлунковий тракт дистанційно на Zoom-дзвінку. Від вас потрібен лише один ковток. PillBot – це моторизована роботаблетка, що працює як віртуальний ендоскоп, яким лікар керуватиме віддалено. Його розміри 13 на 30 мм, як велика таблетка. PillBot обладнаний потужною камерою, що записує відео з високою роздільною здатністю 2,3 мегапікселі на секунду. Цікаво, що ідея PillBot народилася у засновників компанії ще у 1987 році, і станом на сьогодні робот пройшов вже майже 30 ітерацій. Якщо випробування пройдуть успішно, компанія планує додати до PillBot інструменти для видалення поліпів, припікання кровотеч, збору зразків мікробіома та біопсії. У майбутньому компанія планує розробити цілу лінійку роботів-мікрохірургів. Клінічні випробування PillBot мають завершити у грудні цього року. Перед випробуваннями Endiatx вже спромоглася залучити на свій проект 7 мільйонів доларів інвестицій. Коштувати, до речі, мікроробот